Щоб ви розуміли, я зараз знаходжусь в бібліотеці. Як правило, тут бібліотеки — це місце, де групи людей збираються за якимись своїми інтересами і проводять разом час. Сьогодні онучки позбиралися, мамочки тут зі своїми дітьми. І тому так шумно тут. Якщо ви хочете в тиші позайматися, то це не бібліотека. Зараз почався тиждень польських продуктів, польської кухні. Я взяла собі такі вареники, потім взяла... Мені б хотілося оцей smoked ham, дуже виглядає апетитно, але ціна 8 фунтів. Не знаю, якщо залишиться, можливо, созрію через декілька днів. І ще кислу капусту взяла. Хоча я в Польщі її брала, колись вона мені не дуже сподобалась, але тут спробую ще раз. Що тут ще такого цікавого? Ну і все. А, оселедець, бо оселедця тут ніколи не бачила. Це оселедця хочу взяти, спробувати. Хочу поділитися своєю думкою стосовно цих польських продуктів з Lidl. Я скуштувала капусту і скуштувала оселедця. Так, вони відрізняються від українських продуктів, але, в принципі, їсти можна. Мені підходять. Я хочу сказати, що на любителя, тому що капуста, вона не така за смаком, як ми звикли до квашеної, але якщо додати, наприклад, туди цибульки, полити олією, якщо є нерафінована, то взагалі клас, то з м'ясом, наприклад, буде смачно. Стосовно оселедця, так, він з оцтом. В принципі, такий же самий, як я купувала у польських магазинах. Мені смачний. Я оселедець люблю, тому, можливо, там, коли я піду в магазин завтра, післязавтра, то іще одну баночку куплю. Сьогодні тепло. Субота, не знаю, можливо, кудись поїду після роботи. Ще думаю. Погода чудова, сонячно, тепло, доща ніби не обіцяють. Вчора були навіть невеличкі заморозки, і оцей весь пагорб попереду був вкритий інеєм. А сьогодні класно. Зараз іду на роботу. А свій вільний прийом мені прийшлося перенести, тому що мене запросили вчора на день народження. Тому вчора я не можу сказати, що я переїла, там наїлася сильно. Ну, я маю на увазі, що зловживала прям ні. Вчора я їла м'ясо їла і ліпьошку. Якби такий лаваш. От. І шматок торту. Шматок торту і багато, чесно говорячи, коли напилася. Сьогодні обличчя дуже сильно опухше. Мені не подобається, як я виглядаю сьогодні зранку. От. Робити цього не можна, насправді. Потім ще чаю, і зранку я сьогодні схожа на алкоголика.
Я зараз на роботі, щось настрою немає. Останнім часом якісь такі гойдалки в мене настрою. Але треба зрозуміти, звідки ноги ростуть, ну хоча б частково розуміти, звідки, чому такий настрій. І намагатися не впадати в цю яму, да, в цю депресивну яму. Щось таке робити, що зможе хоч трішки підняти цей настрій. Сьогодні погода має бути теплою. Не знаю, чи буде сонячно чи ні, але ніби дощ не передають. Зараз на вулиці пасмурно, але, в принципі, зараз 7:30 ранку тільки. Може, потім роз'ясниться. Я ці дні, в принципі, так дотримуюся правильного харчування. Єдине, що у п'ятницю я була на дні народження і на наступний день замість одного печива я з'їла 3 печива. Оце отут я трішки стратила. Чомусь вже не втрималася, захотілося мені. Я відклала. Тобто я з'їла спочатку одне печиво, відклала 2 печива на наступний день. Але не втрималася і з'їла ті 2 печива, на жаль. Я, в принципі, себе не корю. Так, буває таке, головне, не треба на цьому зациклюватися і якби звинувачувати себе, там, можливо, ображати якимось чином. Ні, цього не можна робити. Це сьогодні ми з однією знайомою, з українкою, вирішили сходити в паб. Я приїхала трішки раніше, чекаю її. Не знаю, що буду ще замовляти, щоб ви розуміли ціни. От є 23 фунти, 15 фунтів, 19 фунтів, 15 фунтів страва. Це якби головна страва. Сьогодні неділя, тому народу мало. З цієї сторони одні ми, а там ще є барна, ну, сторона бару, і там люди сидять, дивляться футбол. Ну, футбол чи ще щось, я не знаю. Так, мій автобус вже їде, зараз треба зупиняти. Уже на шляху додому в Хексемі. Бачите, я в такій теплій курточці, бо на вулиці прохолодно ввечері. Добре провели час, поспілкувалися, посиділи, поїли, вина випили. Класно. Інколи отак от виходити в люди треба. Бляха-муха. З цими записами я десь уб'юсь коли-небудь. Тут паб ще працює.
Він, в принципі, завжди працює, там повно всегда народу, музика жива буває. Вже давно не ходила цією вулицею. А раніше, як у Хостів жила і працювала в школі, кожен день. Кожен день я проходила нею. А зараз дуже рідко тут ходжу. Зараз ввечері так лавандою пахне. Ви знаєте, до речі, ви любите отак от заглядати у віконечко? Бо часто люди залишають відкритими вікна, маю на увазі, не закривають їх шторками. І світло увімкнене. Вон, дивіться, можна навіть піти і телевізор дивитися. Клас, я люблю заглядати. <laughs> Не знаю, просто цікаво, як там у людей всередині. Ось так от проходиш і, ну, двері, вікна розташовані так близько. І я згадую своє дитинство, коли я жила в маленькому селі. Ми залазили в ці палісадники і стукали вікна, потім тікали. Це ми страдали таким. Я думаю, не тільки ми, а й багато інших теж в селі таким займалися. Із їжі я замовляла м'ясо. Там було 3 види м'яса, потім трішки картоплі, якийсь салат, плюс соус. Так, порція достатньо велика, але я ж кажу, що страва складалася більше з м'яса. От. На десерт я нічого не замовляла, лише замовила каву лате, і кава йшла з двома невеличкими шматочками печива. Печиво я з'їла, хоча бажано було б не їсти, але з'їла. Тому завтра планую якусь прогулянку собі устроїти, щоб походити десь хоча б кілометрів 5, а то й більше бажано. Так що так, невеличкий бокал вина випила, сухого, не солодкого, і кола ще була. Теж багато рідини напилася. Думаю, що завтра... Ой, тут нічого не видно, тут світла немає. Ну, не настільки темно, як на відео, але все одно фонарів немає. Що я говорила? А багато знову напилася рідини, тому, мабуть, зранку завтра буду така з набряками.